В Україні розпочалася виплата субсидій у грошовій формі тим українцям, які не є пенсіонерами. Призначену субсидію можна отримати у відділенні Ощадбанку. Для цього необхідно відкрити там особовий рахунок, попередньо записавшись на прийом через онлайн-сервіс. Проте, чи вдоволені містяни впровадженням монетизації та про збій в системі, через який не всі пенсіонери змогли отримати субсидії живими грошима, дізнавайтесь далі.
Починаючи з 12 березня, монетизацію зможуть отримати українці, яким субсидію призначили до 31 грудня 2018 року. Антоніна Найметенко, начальник управління праці та соціального захисту населення, зазначає, субсидія живими грошима буде нарахована за лютий, березень та квітень.
Житлові субсидії з лютого 2019 року за ініціативою уряду виплачуються в готівковій формі. Для цього Міністерство соціальної політики надіслало кожному отримувачу житлової субсидії листа, де чітко розписано, яка сума призначеної житлової субсидії та саме місце отримання житлової субсидії.
Пенсіонерам, які мають рахунки в Ощадбанку і яким нарахували субсидії, не потрібно додатково реєструватись. Вони отримають виплати разом з пенсією через Укрпошту або на свій банківський пенсійний рахунок. Усі непенсіонери отримають свою монетизовану субсидію з 12 березня у будь-якому відділенні Ощадбанку, зазначає керуюча одного з його відділів Наталія Бровчук.
Інші субсидіанти, що не є клієнтами Ощадного банку, їм потрібно буде звернутися до контакт-центру, зареєструватися на контакт-центрі, буде їм призначено зустріч у відділенні на певну дату, певний час. Вони зможуть підійти у відділення, отримати свої кошти у вигляді переказу «Швидка копійка», та їм буде запропоновано відразу відкрити поточний рахунок для подальшого отримання субсидій.
Зараз у Шостці нараховується близько 7 тисяч субсидіантів, які не є клієнтами Ощадбанку. Проте черг з оформленням рахунків у відділеннях немає. Знову ж таки, це завдяки онлайн-сервісу запису в чергу. Містяни ж зі свого боку ноу-хау у вигляді монетизації не зраділи і сприймають зміни з острахом.
То все ерунда самонастоящая, не хочу я разговаривать.
Не могу сказать, это хорошо или это плохо, потому что это совершенно неизведанная область. Я не понимаю в этом ничего. Очень меня смущает то, что люди в этом вопросе ничего не понимают и обращаются. Я знаю много обращений в пенсионный фонд и в субсидию, и люди в небольшой панике.
Ну, как вам сказать, еще не все доделано, незручно.
Отношусь очень плохо. Раз дадут, не будет в бюджете, и все.
И к этой пенсии добавки по 100 гривен.
Як повідомили в управлінні соцзахисту населення, у березні монетизація була нарахована не всім шосткинцям, які отримують пенсії через Укрпошту або інші банківські установи. Виявилось, що їх кошти перенаправлені до Ощадбанку. Антоніна Найметенко зазначає, що це сталося через збій у розподільчій системі реєстру Мінсоцполітики.
Ми отримали відповідь такого змісту, що відбувся технічний збій в системі, і тому частково населення, яке повинно отримувати було житлові субсидії в грошовій формі через поштове відділення, через інші банки, все-таки були перенаправлені кошти на Ощадбанк. І заявили, так стверджувально заявили, щоб люди не хвилювалися, всі кошти, які повинні отримати люди за лютий місяць, саме всю суму житлової субсидії, вони отримають у березні місяці і зможуть своєчасно сплатити за надані і отримані житлово-комунальні послуги.
Антоніна Найметенко повідомила, що також урядом впроваджено пілотний проєкт монетизації у безготівковій формі. Вона застосовується до громадян, які вперше звернулись за субсидією і подали заяву на її призначення після 1 січня 2019 року. В даному випадку суми призначеної субсидії в безготівковій формі будуть зараховуватись на створений для кожного громадянина персональний обліковий запис Ощадбанку, який буде перераховувати ці кошти за субсидіантів організаціям, надавачам житлово-комунальних послуг.
За нормативними документами прерогатива буде робитися при перерахунку коштів саме на систему опалення, на газ, ось в такому плані. Далі, отримувачі житлової субсидії буде надходити смс-повідомлення про те, яка сума надійшла на його рахунок, яка сума і куди списалася, і яка сума заборгованості перед надавачами послуг залишилася у отримувачів житлової субсидії саме за відповідний місяць.
Як зазначає керуюче відділенням Ощадбанку, на кожного субсидіанта буде заведено особистий електронний кабінет, в якому будуть здійснюватись відповідні взаємозаліки.
Станом на 1 червня 2019 року та економія, яка створиться по результатам цих взаємозаліків, буде автоматично зарахована на рахунки фізичних осіб, отримувачів субсидій, які ці кошти вони можуть зняти і використовувати на власний розсуд, тому що це їхні зекономлені кошти.
Комунальні послуги громадяни мають сплачувати у звичайному режимі, тобто до кінця поточного місяця. Антоніна Найметенко наголосила, що згідно із законодавством, тому, хто має борг по сплаті за комунальні послуги у розмірі 360 гривень, нарахування субсидії призупиняється. Проте, за ініціативою міського голови, кожен випадок стосовно боржників буде розглядатись окремо.
Дав доручення управлінню праці, що все-таки ми Вислуховували кожну сім'ю, відносилися індивідуально до кожного отримувача житлової субсидії, щоб надавали максимальне роз'яснення і допомогу. І до 1 травня надали можливість людям все-таки війти ось в це русло і не призупиняти житлових субсидій. Тобто в кожному випадку будемо підходити індивідуально до кожної сім'ї.
Варто зазначити, що за іншу людину монетизацію можна отримати по юридично завіреній довіреності. За словами Наталії Бравчук, після опалювального сезону уряд обере найдієвішу з двох моделей монетизації. За найкращою і буде в подальшому здійснюватись монетизація.